На іспитах у сервісному центрі може трапитись ось таке запитання, про що попереджає водіїв зображений дорожній знак. Раніше, як правильна відповідь, помилково висвічувався третій варіант. Чому він неправильний? Тому що за другий варіант відповіді на сьогоднішній день відповідає окремий знак під номером один сорок один. Що ж стосується знака один тридцять дев'ять, то він відповідає тільки про наближення до небезпечної ділянки дороги у місцях, де ширина проїзної частини, радіуси заокруглень тощо не відповідають вимогам будівельних норм. Після численних звертань до сервісного центру нарешті на це зреагували, і дивіться, що відбувається. Натискаємо на перший варіант, і, о диво, він на сьогоднішній день уже є правильним, як і має бути.